Святий апостол Андрій Первозванний – одна з найяскравіших постатей раннього християнства, людина, яка першою пішла за Христом і понесла його слово світом. Сьогодні його день вшановують як час, коли згадують не лише особисту відвагу й віру апостола, а й великий вплив, який він зробив на формування християнської традиції та духовної історії народів. Андрій був рибалкою з Вифсаїди, братом Симона Петра. Євангеліє розповідає, що саме він першим почув проповідь Івана Хрестителя і, пішовши за Ісусом, привів до нього свого брата. За це він отримав ім'я Первозванний, той, хто був покликаний першим, і цей титул підкреслює його готовність до духовного пошуку та рішучість у виборі, що змінив життя. Вважається, що його природна скромність і глибока внутрішня віра допомогли йому стати одним із найпослідовніших учнів Христа. Про це свідчать численні святоотцівські тексти, які зберегли пам'ять про його характер. Після Вознесіння Христа апостол вирушив у довгу місіонерську подорож. За переказами, він проповідував у Малій Азії, на узбережжях Чорного моря, у Скіфії, Фракії, Македонії та Ахаїї. Ці маршрути стали підґрунтям для народних традицій, які вважали його своїм духовним засновником. За давніми літописами Андрій дійшов і до земель сучасної України, піднявся на київські пагорби та благословив їх, прорікши появу великого християнського народу. Образ апостола над Дніпром увійшов у культуру як символ духовного початку і майбутньої державності. Його життя завершилося мученицькою смертю в Патрах. Апостола розіп'яли на косому хресті, що став його символом. Навіть під час страти він продовжував проповідувати, перетворивши страждання на останній акт віри й незламності. Образ мудрого проповідника став частиною іконографії та духовної спадщини Європи. Упродовж століть святий Андрій був покровителем моряків, мандрівників і ремісників, а його хрест з'являвся на прапорах та в орденах. Для України важливо те, що він вважається духовним покровителем Києва та одним із перших, хто приніс сюди віру Христову. Сьогодні, згадуючи святого Андрія, ми повертаємось до джерел, до моменту, коли людина вперше відгукнулася на заклик Христа і понесла світло через труднощі та небезпеку. Його шлях показує, як особисте рішення здатне змінити долю народів, а віра однієї людини – стати основою нової цивілізації.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.